Дорогі браття, сестри, маючи по милості Божій таке прекрасне зібрання, давайте скажемо слава Богу! Бо дійсно вся слава і хвала належить нашому Господу Ісусу Христу. Як ми чули на початку таку прекрасну проповідь про те, що родився наш Спаситель Ісус Христос, прийшов в цей світ. Але для чого Він народився, для чого Він прийшов? Сьогодні, знаєте, люди, коли згадують Різдво Христове, такі є красиві малюночки малюють, там, де маленьке немовля лежить в яслях Ісус, і там така атмосфера створена, і там такі тваринки поряд знаходяться, і так все гарно, так все красиво, і так воно десь радує серце людини. Але якщо задуматися, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю? Для того, щоб спасти тебе і мене. Слава Ісусу! Але що це стоїло нашому Господу Ісусу Христу? Це йому стоїло віддати своє життя, браття, сестри. Його били люди грішні, його творіння. В нього плювали, на нього слова недобрі казали, і в кінці його розп'яли, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили його там на Голгофському хресті. І там Син Божий висів і стікав кров'ю за твої мої гріхи. І йому не просто далося наше спасіння. Слава нашому Господу! Алілуя! І на початку мого увірування я увірував в колонії суворого режиму в Київській області. Там прийшли післанці від імені Христового, проповідували, я почув Слово Боже, покаявся. І з тих пір Господь запалив моє серце для благовістя, для того, щоб я звіщав Його святе ім'я. І я стараюся з Божою допомогою, при содействії Божої благодаті, іти в ті місця, де є люди, це в лікарні, в тюрми, на площі, на ринки, кругом скрізь стараюся іти і звіщати Слово Боже. І Господь дає мені від того радість, дає від того, знаєте, благословіння. І я дуже радію в тому, що раніше, знаєте, колись я Бога не знав, а сьогодні, коли Господь відкрився мені, змінив моє життя, то я з радістю в своєму серці служу Господу і Спасителю мому Ісусу Христу. Слава Богу! Не під примусом, не тому, що хтось сказав, чи хтось покликав, чи було якось Неможливо відмовитися, а тому що побудження в серці, яке від Духа Святого, це побудження від Бога, воно мене спрямовує, воно мене надихає на те, щоб служити Господу. І в Біблії є написаний такий текст, так як раніше ви віддавали себе, тобто свої тіла в орудія гріха, неправді, так нині, каже, предоставте себе на служіння Богу. І я згадую, як я раніше ревносно служив тому гріху, в якому знаходився, коли Бога не знав. Я себе не шкодував, я себе розтрачав, можливо, на всі 100%. То невже сьогодні, коли Господь змінив моє життя, звільнив мене від наркотичних, алкогольних залежностей, у в'язниці я відбував покарання, коли Бога не знав, декілька разів, всю свою юність там провів у в'язниці. Але Господь відкрився і бажання серця служити Йому, звершувати Його доручення на цій землі. Слава Ісусу Христу! Але це, браття, сестри, всім нам дано. Я просто говорю про себе, тому що я говорю про те, що Господь таких людей милує, спасає, піднімає і хоче прославлятися через таких людей. Хоче прославлятися сьогодні Господь і через вас, через кожного на своєму місці. І ось я зачитаю текст, який записаний Дії святих апостолів, перший розділ, 8 віршик. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Іудеї та Самарії і аж до краю землі. Ось такі слова сказав Господь Ісус Христос своїм учням. І так і сталося, коли ми вже читаємо далі, другий розділ Дії святих апостолів, ми бачимо, як вони збиралися в горниці, були разом, і написано, внезапно зробився шум з неба, якби від несущегося сильного вітра, і на них зійшов Дух Святий, і почив на них, як вогняне полум'я над ними, і вони почали говорити мовами, пророкувати, славити Бога. Але Господь Ісус Христос їм сказав, що ви будете моїми свідками, коли Дух Святий зійде на вас. І ось, браття, сестри, сьогодні не раз буває, люди задаються питанням навіть в церкві, а де ж сьогодні сила Божа, а не стало Божого помазання, вже не так, як раніше. Ось колись раніше така сила була, так проповідували, такі зібрання були, так Господь діяв. А де це все сьогодні? Люди, буває, так часом кажуть, що не стало сили. Але ми можемо звернути увагу на своє життя, куди ми себе вкладаємо або в що ми себе вкладаємо.
Куди ми витрачаємо цей дорогоцінний ресурс? Це час, який дарував нам Господь. Які в нас цінності, система цінностей, які в нас пріоритети в житті? Що для нас важливо, туди ми себе і вкладаємо, туди ми себе і витрачаємо. І якщо для нас важливо щось інше, а не служіння Богу, то туди ми будемо себе і вкладати. І тому немає сьогодні видно так тої великої Божої сили, тому що, можливо, в церкві буває так, що народ Божий зайнятий не тим, зайняті собою, своїм життям, забезпеченням себе, свої сім'ї і так далі. Це все потрібно, Біблія до того нас закликає. Але якщо в нас в пріоритеті служить Богу, йому плоди приносити, то ми будемо бачити силу Божу. Сьогодні, коли ми ходимо в лікарню, проповідуємо, коли на вокзалах, на базарах проповідуємо, десь у тюрмі людям, ще в різних місцях, я бачу сьогодні силу Божу. Слава Ісусу Христу! Я бачу, що Господь, Він себе проявляє. І я в тому маю участя, слава нашому Господу. Господь в чомусь використовує, дає бачити, як люди, навіть деякі люди каються, як люди плачуть, як люди Господа приймають. Є багато і противників Євангелії, багато людей противиться. І недавно було так, що я стою в місті, благовіствую, проповідую в мікрофон Слово Боже, і потім якась людина проходила і каже, що ти тут такий чоловік здоровий, стоїш, розказуєш, автомат в руки, йди на передову. Я кажу, до вас можна звернутися, з вами поговорити. Ну, вона каже, говоріть. Я кажу, дивіться, я нахожуся на духовній передовій, це духовний фронт. Кажу, окупант номер один – це є сатана, диявол. Він прийшов, він окупував людські серця і душі, позаводив туди свої отряди, свої війська. І сьогодні в людських серцях, в людському житті він робить отой безлад, безпорядок. Він руйнує людей, він руйнує, він окупував їх, їхню волю, їхнє серце. А я говорю про ім'я Ісуса Христа, який виводить з того полону, який дає свободу, виводить з того, знаєте, з того такого, от те, во що сатана погрузив людей сьогодні. І це є духовний фронт, браття, сестри. І мій заклик до нас, він в тому, щоб нам звіщати Слово Боже, кожен на своєму місці.
Можливо, на роботі, можливо, хтось вчиться десь в учбових закладах, а хтось має сусідів, які, можливо, в гріху просто потопають. І ми сьогодні, на нас є відповідальність, тому що Господь нам відкрився, Він явив милість, дарував спасіння, але чи ми говоримо про Нього, про Господа, людям, які поряд з нами знаходяться, проживають, працюють або навчаються? Це відповідальність на нас. Тому що, знаєте, коли потім людина привстане перед Богом, і Господь скаже: я на протязі всього твого життя стукався до твого серця. Там в тебе поряд сусіди були віруючі, там в школі ти з кимось зустрічався, на роботі, а там на вулиці, на вокзалі, десь на ринку ти чув моє слово, але скаже Господь, ти був зайнятий собою, своїм життям, ти не хотів мене впустити в своє життя. Але також Слово Боже каже, як почути, якщо не буде того, хто проповідує? Ми маємо проповідувати. Це добре, коли ми зібрані, ми один одного навчаємо, ми один одного збудовуємо, ми говоримо про Слово Боже, ми навчаємося від Слова Божого, і нам добре. Але за приділами цього прекрасного дома молитви є багато людей, якщо сьогодні раптом закінчиться їхнє життя, куди вони підуть. А як нам це буде перед Господом, що ми біля них ходили, ми біля них жили, ми з ними разом працювали, але ми так і не приобрели їх для Господа. Особисто мене хвилює, браття, сестри, це питання. Хвилює. Я відчуваю відповідальність на собі. Я дякую Богу, що Він дає оці переживання мені, що Він дає служити. Я без Нього, як вже брат казав, я так само скажу, я ніхто і ніщо без Нього. Але коли Він веде, Він благословляє, Він піднімає, то тільки Йому слава і хвала. Я не раз відчував, коли Господь буває часом на вулиці бере в свій уділ і використовує. Це не завжди так буває. Часом вийдеш, почнеш говорити, і так важко говорити. А часом буває, вийдеш, почав говорити, і діє Божа благодать. І бачиш, як Господь достигає людських сердець своїм словом. І потім починаєш молитися і кажеш: Господи, дякую Тобі. Цього в мені ніколи не було таких здібностей. Я ніколи цього не вмів. Це Ти взяв мене і використав тільки що, бо Ти набагато більше любиш цих людей, Ти хочеш спасти їхнє життя. І я дякую, що Ти дав мені ощутити оцю благодать Твою. Слава нашому Господу! І, браття, сестри, коли ми починаємо займатися Божою справою, займатися служінням для Господа, то Він, знаєте, Він і над нами починає ще більше піклуватися про нас, про наше життя, про наші життєві питання. Господь починає давати нам вихід, рішення, якісь свої совєти, знаєте, але якщо ми в церкві тільки зайняті собою, тільки сосредоточені на собі, тільки вокруг мене все має працювати, для мене все відбувається, знаєте, а я сам хто і що, яка моя задача, яке моє служіння, кожен має задатися питанням. Можливо, не всі будуть на вулиці благовіствувати, але чим займатися можу я в церкві Христовій, от, щоби задатися цим питанням, яке моє служіння? І молитися до Бога, і Він обов'язково відкриє. І тоді ти вже не будеш замічати недоліки один одного, тоді ти вже не будеш дивитися, хто як проповідував, хто де запнувся, де збився, не так сказав. Вже тебе воно не сильно буде хвилювати, не сильно ти будеш на цьому зосередоточений. Але твоя увага і твоя ціль буде служити Господу. Слава Ісусу Христу! Тому, браття і сестри, хай Господь Він запалить наше серце і до служіння, хай Він дасть оцю ревність служити Йому і весь свій час, своє здоров'я, свої ресурси класти на Божий алтар. Слава нашому Господу! Тому що ми от на заводах, на роботах, де там є, ми живемо, ми маємо там працювати скрізь, де ми працюємо, але ми там витрачаємо свій основний час. Самі кращі години свого часу там проходять, наше здоров'я туди уходить, наші кращі роки життя там от уходять туди. А для служіння Господу буває, якщо людина виділить трошечки, там годинку, дві, півтори, когось піти відвідати, десь поспівати, десь когось посітити. І так мало для Господа, який небо для нас приготував, браття, сестри, віддав своє життя, пролив свою кров, наскільки ми йому далися непросто, наше спасіння, наскільки йому дорого стоїло життя. От, і невже ми так мало будемо для Господа віддавати? То давайте все своє життя йому посвятимо для Господа. І будемо і на роботі служити, і вдома, і на дорозі, кругом, бо наше служіння – це 24/7. Тут Господь нам служить, спів, проповіді, ми збудовуємося, надихаємося, вдохновляємося нашим Господом, а виходимо за порог дома молитви, і там наше служіння Господу 24/7. Слава Ісусу Христу! Нехай всіх нас Бог благословить. Давайте помолимось, браття і сестри, прославимо Бога.